По сортах?
Вся біла і довга, і кругла в одне. Вся красна, довга і кругла в друге.
Ага. А як його тут, вона ж вся помішана.
А як буде разом, то разом, не пропускай.
Що? Погано. Сказати по правді чесно. Я по сусідах збирав, то там набагато лучше. Картопля. Чуть вже оцю картоплю. В принципі, вродила так себе, ну, по суті, картопля валяється. І то, в принципі, хорошо, отак от. Тут ще збираю. Тут, в принципі, мішки. Зараз покажу, скільки назбирав. Картопля. В принципі, мішків, звісно, не багато. Але, в принципі, я думаю, хватить трохи. Мішків скільки? Мішків 30. Того року було набагато більше. Отак от. Піду грушку яку візьму. О, нормальна грушка. Чого вона зелена? Чи таку взяти? А, я не знаю. Чи таку взяти? Вони всі такі апетитні, ё-моё. Ні, це ще зелена. Короче, я ж відео знімаю, я вже й забувся. Короче, ладно, пішов я. Ребята, короче, самоката вже відремонтував повністю ідеально. Короче, розказую, як воно було. Я одної людини чинив самоката. У мене лишалося дуже-дуже багато всяких запчастей. Типа колес, рами. Я складав от трьох самокатів один людині, а це з трьох ще один склав. Це я ще за ним, за цією рамою їздив у Білу Церкву забирати. І це в мене такий красавець получився. Пишіть коментарі, як він вам. Я думаю, вообще пушка. Отак от. У мене ще, звісно, лишився після четвертого самоката руль, після п'ятого самоката рама. І, звісно, ще лишилося таке барахло, що воно мені не треба. Кому треба, пишіть, я відправлю. Или віддам без мені. Оце скільки після моїх самокатів, обробок, скільки в мене запчастей вийшло. Це вообще жесть. Це пару кілограмів просто запчастей. А, кстати, покажу, які я колеса забрав із Нової пошти, які я заказував самі-самі-самі дішман. Тут, звісно, покришки повне гімно. Ну як повне гімно.
Не знаю, ну ви самі бачите, який їх стан. Стан просто поганий. Отак от. Дальше. Оця рама ще. Там з касетою вона. Одним словом, колеса. Зараз я йду самоката дороблю. Побачимо, що вийде. Та, мотоблок. Дивися, яке відео знімаю на YouTube. І котярник путається. Що я ж не знаю, що їх казати. Коротше, ладно, я приступаю. Сказати по правді чесно. Оцей самокат уже поставив на місце. Мені, коротше, треба, поняли, ребята, оцей велосипед Венетто, оцей зробити. Переднє колесо я, в принципі, зробив. Отак, воно таке. Хороша швальба є швальба. Коротше, треба, в принципі, цього велосипеда зробити, цього заново зробити. Ну і словом, я в такому гаражику тримаю їх. А це нікого ще не зробив самоката. Зараз я того зроблю та й покажу. Ребята, коротше, я зараз їду по посилку. Дуже-дуже дорогу. Ну не то, що дорогу, просто, коротше, я дві швальби сразу заказав. Коротше, дві покришки стоїмостю десь 1370, 1000, коротше, десь так. Коротше, зараз я їду на пошту забирати дві покришки швальби 26 розміру на свій вел. Та я на самокаті, бо тому що, якщо чесно, по правді, мені вже на тих велосипедах їздить в город просто трохи набридло. По одній лише причині. Там світлофори, там поліцейські. Як поліцейські? Ну, оці, що типа підскакуєш, оці лежачі поліцейські. Як вони мені реально набридло. То це тормозить, то в спуск, то вверх. Як мені по городу надоїло на тому велосипеді їхати, коб ви знали. То я зробив цього самоката. І їду я в город забирати на пошті свої самі хороші покришки. Як я їх довго ждав. Звісно, за цих покришок мені прийшлося свій смартфон один продати. У мене лишилося всього три штуки, к сожалению. P20, S8 і Mate 10 Pro. Тут і прикольний самокат. Я йому на ньому вже стільки тисяч накатав на цій рамі, вже я наново зробив.
95 карта, да?
На щось упало.
Дякую, бувайте здорові, миру, добра, спокійної ночі всім. Спокійної.
Я, конечно, свої камери з покришки разом. Коротше, розказую прикол, в чому в мене получився. Я їхав в Ставище, в мене поламався самокат. По одній лише причині. Я трохи, ребята, тупанув. І як самий последній дебіл вийняв цю штуку, щоб, поняв, фіксувати. І в мене просто на путі розібрався. Коротше, я заїхав буквально на цю шиномонтаж. По всій дорозі ходив, шукав якісь шайби, гайки чи болти, воно розкрунувся, склався одна. То, коротше, вийшло в мене цілу кучу гайок знайти. Щас. Цілу кучу, ось, цілу кучу всяких я понакидував. І мені подарили ще й ключа. На, типа, ключа, хай більше не ламається від самоката. Коротше, отак в мене вийшло. Коротше, що я скажу по правді, чесно, покришки трохи на сонці побули. Так, плюс-мінус не очень, но вони практично нові. Камери нові. Коротше, забрав, беру мішки, упаковую, вже, звісно, темень сама натуральна. Коротше, якось збираюся та їду додому, ребята. Горіхів трохи позбираю, по той причині, що, ну, вечором, ну, смисл мені їхати зараз додому, то хоч трохи горіхів позбираю щас, по суті, і щоб було що їсти.
Та поїхало, бо це капець якийсь. Я головне тут поняв, ребята, свічу, горішки збираю. Бачу, їде міліція, бачить, що фонариком хтось тут світить, понімаєте, ребята? Хтось тут фонариком світить. Короче, тут головне розвертається, головне їде по прямій, зупиняється і стоїть минут 20. Я отак присів понад деревом за самокатом і сижу, як минут 20 тут просидів. Це, звісно, вообще повний трындець. Короче, я дальше горіхи збираю. Короче, слава Богу, що міліція поїхала, ну це капець, ребят. Ну і в пень. Я не хочу збирати на темняка, коли міліція їздить. Це вообще ужас. Додому, в принципі, трошки назбирав. В принципі, пару кілограмів. Я считаю, ребята, нормально. Вообще шикарно. Їду додому. Ребята, короче, я сейчас нахожусь в Ставищах. Вот так вот. Короче, подивіться, скільки лебедей только на ставку. Коб ви знали. Жесть, просто скільки плаває їх. Реально. Весь ставок лебедей. Це я біля ставків нахожуся. Зі мною собацюрник бігає. Сейчас темнота уже. Короче, я прийшов горіхи трусити і збирати їх. Отак от. Хоч і темновато, конечно, але горіхи сейчас фонарика включаю і починаю собирати. Темень, конечно, ужасна. Ще хай мужик пройде. Я буду збирати. Підходили до мене. Думали, що я браконьєр. Так підійшли такі з ножом. А ну де сітка, а ну де риба? Це вообще, конечно, трешак повний. А я дальше збираю горіхи. Офигеть просто. Добрий вечір. Чимось помочь? Добрий вечір. Помочь чимось?
Та ні, вроде не надо.
Добре, удачі. Хорошого вечора вам.
Ти горішки забираєш?
Та, тільки приїхав сюди.
А, ой, ти тоже хороше дело.
Правильно.
Блін, нахуй.
Да, да, правильно, правильно.
Горішками, поки їх знайдеш.
Да, да, задовбайся.
Куриш, не куриш?
Ні, ні, ні.
Не куриш?
Ні. Я считаю, що це неправильно, курити гріх.
Який гріх?
Курить. Я маю тут димок себе пускати.
Та все, ну, я нормально, все, я нормально, все, я не психую, я просто з роботи зараз нахуй все. Нахуярився нахуй там, блядь, як кінь, сука, блядь.
Ага, я понял.
Жвачкою нахуй, блядь. Ну, блядь.
Я понял. Я бачу, вам трохи погано.
Що, що?
Вам нормально хоч?
Не, мені охуєнно, блядь.
Я понял. Там хоч
Твою мать, ну.
Там багато
Що, що?
Там багато, там багато,
Та не чую, я тебе не чую.
Там багато втрубили.
Я?
Ні, Нормально.
Полторачку нахуй, блядь.
Поздравляю, вообще шикарно. Півторачку.
Ти до хати нахуй, ти, сука, ти погоди нахуй, то мене ще раз чувак нахуй, який зі мною пив нахуй, блядь. Щоб менти не зупинили нахуй.
Угу.
Ну я дивлюсь сьогодні нахуй, сьогодні розсіяність нормально, блядь.
Угу. Ну це да.
Твою мать. Я пасику.
Кого?
Телесику. Що ти кажеш?
Кого іменно?
Кажу, песику телесику.
Да, це мій пес. Бігає зі мною завжди. Тому що я вважаю, що напарник повинен завжди бути. Якщо не чоловік, то цей собака, да? Бутюрник.
Собаки самі вірні.
Да. Правильно.
Ти де?
Та не вкусить, не вкусить.
Ні. Кусить не
Аккуратно.
Все, тако. Ладненько, попиздуємо, бо мені завтра.
Добре, удачі вам. Успіхів в житті і успіхів на роботі.
Може, десь зустрінемося, там, як ти казав, кофе поп'ємо.
Да, правильно.
А хочеш, пошли кофе поп'ємо?
Ні, в мене грошей нема. Потом.
То в мене є, нахуй. Пошли, нахуй.
Потом.
Пошли кофе поп'ємо.
Та потом з цим кофе. Я в себе вдома натрублю.
Пошли нахуй, мені не можна. Я не люблю, коли мені їбуть можуть. Пошли нахуй.
Щас вернуся, велосипеда заберу. Чувак ту срачки бухой, півторачку вдув. Ви ж чули самі. Бачите, як іде.
Короче, горіхи далі збирати, бо це не робота. Де свицюрник? Горіхи оце я забираю. У мене вже пол мішка горіхів є. Це хорошо. І приступаю горіхи збирати далі. Що, вже геть обнагліли чи що? Акуратно! То я з пошти забрав диски. На велосипед.
Так ладно, не буду я з тобою довго пиздіти нахуй, блядь.
Добре.
Мені реально на роботу. Ну, горіхів трохи
Акуратно.
Ой.
Акуратно.
Я б так от впав і лежав би.
Угу. Ну це да, мені ж.
Де просто
Та хороший собака, де який він хороший. Ці піськ. Де піськ?
Впав би і лежав би.
Де хороший собака.
Ладно, зустріну.
Ладно.
Погнав я.
Добре, удачі. Успіхів вам в житті.
Зустрінемося.
Добре. Ой,
Я, як ти казав, не прощай.
Акуратно. Акуратно, акуратненько. Так. Я, короче, погнав горіхи збирати. Пол десятої вечора я вже, мабуть, собираюся да їду додому. Бо мені кожного разу тут сидіть стрьомно. По той причині, що всяка алкашня до тебе підходить і аж спотикається. Не може на ногах стоїть. До тебе лізе. До рибгоспники підійшли. Питають, щоб, типу, похмелитися, типу, можеш, типу, принести. Отак от. Я, короче, собираю да їду. Я отаким своїм їжджу щас. Чесно сказати, по правді, я вже ним устав їздити. Коб ви знали. Як я вже ним втомився їздити. На ньому так настільки мало накату, коб ви знали. Ніколи не купуйте велосипеди з одною звіздою. Тому що ви задовбетесь на ньому крутить педалі. Постійно тупо крутиш педалі. Крутить педалі перестав, вже перестав їхати. Роблю велосипеди та й пересаджую на нові велосипеди. Це я сьогодні забирав таку, кажуть, диска з такою покрихою Швальба Повов Нік Ево. Типа таке названня. Ну, чисто хороший диск, ну це дорогий диск, конечно, в пилюці, капець, конечно. Прийдеться мені ще вимивати. Зато всі спиці натягнуті.
Щас. Ну, в принципі, я дивлюся, воно таке, як все оригінальне, бо тому що я вважаю, що за такі гроші, що не в жопу. Ще не оригінальне було б. Опять якийсь алкаш іде. Коротше, ладно, збирайся і їдемо. Мені вже реально надоїло. Кстати, другий диск, по-быстренькому покажу. Другий диск отакий, типа. Там он, типа, з кассетой. Вот так вот. Не, успокойся. Ну, типа сзади там кассета. Ладно, не буду показывать. Всім удачі, всіх хай благословляє, всім пока. Вже поздній час. Я приїхав додому. І, коротше, буду робити колеса. Щас, коротше, щас. Оце колесо, яке я з нової пошти забирав. Як його сказати по правді, чесно. Прям до цього колеса, що можна приколупатися. Та то, що воно грязне. Покришка не накачана і підошва доволі лиса. Так от, ну це такий розмір. І це типа швальба повник. Прикольне колесо. Чесно, ребята, сказать по правді. Вообще прикольно. Перший раз в мене колесо. Перше в мене колесо чисто, поняли, на цих штуках одрізаних. Короче, сейчас я беру. Короче, я виймаю покришку і буду переставляти на друге колесо. Потому що, сказати по правді, чесно, цей диск мені ще пригодиться, але я на цей диск думаю встановити криші більш нові. Нові покришки, ну не ця стара, бо тому що стару так і так між ними треба прокладувати антипрокол. Я на це колесо поставлю. Це, звісно, ну подивіться, ребята, чим відрізняється дешевка від дорогого. По-перше, де як воно качественно все зроблено. Просто подивіться, наскільки воно все зроблено ідеально. І подивіться, як тут по-бомжацьки зроблено. Ніяких надписів, вообще, знаєте, як ці китайці вообще не парились, як робили у цього диска. Як тут диска, то робили, считаю, шикарно, бо тому що, бачите, парились над ним. Вирізали його все. Щас я мені це колесо. Коротше, тут камера отака.
Пише на їй Кенда 26 1,75 розміра. Кстати, кенда без проколов, оказується, а покришка, ну, по суті, более-менее вона ще годна, по суті. Вот так от, стальним кордом. Вот так от. Ще, по суті, походиться покриха. Нормально, по суті. Покриха ще норм. Прикольно тут, а типа ще нормально, типа, поняли? А тут типа якісь рисочки. Ну, це робляться от того, щоб на спущених колесах проїздив. Ну, по суті, як вам сказати. По суті, ну я хоч не в трубу гроші викинув. Ну хоч більш-менш, хоч до щось, да. Кстати, спитайте ви, Андрюха, скільки ти на це все потратив? Я потратив 240 гривень. Які 240? Я ще онлайн оплачував. Десь 2, 2, 2, 2. Получається 280. Короче, 2200 десь пішли на ці колеса. А під низом це якась лента. Зараз буду все оглядати, дивіться. Я спать. Вже завтра буду ці колеса робити. Спать хочу капець. 2 часа ночі. Отак, в принципі, картопля вродила. Оце так от, в принципі, вже збираємо. Скільки мішков вже поназбирували. Це, в принципі, отак от вродила. В принципі, де-не-де є, в принципі, картопля, але чесно, трохи слабувато, я б сказав би. Але, ну що ви хочете, пізно посадили. Хотілося забрати дві камери швальбовських, ну, оригінальних, типу. І дві покрихи забрав. Коротше, оце такі пушечний вообще кайф.
Пишіть, як вони вам. Це така колекція. Покрих. Вообще, я считаю. Виглядають класно. І лишилися коробки. Сказати вам, що буде з телефоном через год. Якщо він буде на полці лежати год. У мене цей телефон лежав на полці десь півтора року. Дивіться, яка пиляка. Це вообще просто реально, дивіться. Це вообще жорстко. Це мій P20. Кстати, одного я мусив продати P20 по той причині, що мені нужні гроші на канал, щоб розвивати. Реально, пиляка — це ужас просто. Мой телефон. Короче, в мене лишилося всього, ребят, всього лишилося три сенсорних телефона і один кнопочний. Я вже, к сожалению, порозпродавав телефони. Ще лишилося отакі прикольні чохли. Які я буду ще продавати, то чохол. То що, прикольний чохол. Тут лишу собі. Офігенний, ладно. Це колесо. В принципі, отак воно виходить. По суті, я його не качав до 4 атмосфер по той причині, що, ну, блін, воно вже стареньке, це колесо, я маю в виду, покришка вже стара. Воно вже видно, що тут є такі мікро-мікро дирочки. Я просто боюсь, що вона лопне, понимаете, ребята, що, ну, вона і так. Я і так її накачав сильно дубово. Сильно дубово накачав. Отак от, в принципі, буду вставляти, но вже завтра. Тому що я считаю, нема смысла торопитися. Те колесо можна вже завтра днем вставити. І все смазати, все продивитися. Бо при фонарику ви самі знаєте, що ти більше часу гаєш, і тим більше зараз скільки це. А тим більше зараз 5 ранку. Нема часу мені вже вставляти, я хочу, треба лягати мені спати. Кстати, отак ремонт происходит у нас тут. Бачите, яму ще й копали, там типа труба чи каналізація, вообще не понимаю, це вроде би десь так, от воно все. Як ми робимо ремонт. Пол все стерли, все зробили. Так.
Думаю, продовження буде. Чи мені вдалося заробити за стіни, і далі буде продовження слідуюче.